До нас на штаб приходять військові, які заявляють і вимагають від органів влади, а саме від обласних військових адміністрацій, і я тут роблю акцент на військових адміністрацій, виконати їхнє розпорядження і вивести цивільних. Я зараз кажу про дорослих і про дітей. Бо просто вивести дітей цього вже мало. Наприклад, на Донеччині у військових свої задачі. Вони повинні проводити підготовку до оборони населених пунктів. І якщо на лінії вогню є цивільні, не дай Боже, жінки, старші люди, діти, які не можуть собі дати ради, які стають попросту живим щитом. І ворог їх використовує. Це саме тактика ворога. Наші військові чітко пояснюють цивільній владі і дуже просять, вони вже навіть не просять, а вимагають забрати цивільних з тих населених пунктів, де вони готуються до кругової оборони, тому що це має бути проведене мінування шляхів, це мають бути відповідні фортифікаційні і інші оборонні споруди. Зрештою, це мають бути контрдиверсійні заходи. І ви знаєте, що росіяни використовують місцеве населення, перевдягаючись, використовуючи те, що вони розмовляють російською мовою, використовуючи схожість візуально, вони підходять впритул до наших збройних сил, до наших хлопців, розстрілюють, і ми втрачаємо наших воїнів.